Живучи у тиловій громаді за цей час повномасштабної війни, напевно, кожен із нас зрозумів, що герої серед нас. І це не тільки наші невтомні волонтери, сміливі працівники Д Н С та медики, але і дружини військових, які чекають на своїх коханих воїнів. Як це бути дружиною захисника, розповіла нашій Вірі Лапі вчителька червоної школи, що у селі Іванківці.
Алла Сорокопут все життя мешкає у селі Іванківці. Вона досвідчена вчителька, яка опікується учнями початкових класів. У той час її чоловік опікується молодими бійцями на фронті.
Молодого хлопчину посилають. Він прийшов і такий засмучений, каже, що ти так роз... Ну, каже, треба їхати. Він каже, в мене мама хвора. Він каже, не плач, я поїду за тебе. І поїхав сам знову. І, ну, він же не боїться, знаєте. Він каже, от я в бліндажах, каже, молоді хлопці, ну, двадцять років, дев'ятнадцять, каже, вони бояться. Він каже, дядько, як ви не боїтесь? Каже, може я біля вас ляжу? Він каже, я там ляжу під дерево, посплю. Він каже, можна біля вас? Він каже, та лягай.
Та буває так, що пані Алла підтримує молодших побратимів свого чоловіка.
От він телефонує часто, і дуже часто хлопці хочуть говорити. Ну, незнайомі, просто поговорити. Він каже, поговори з хлопцями. Він каже, та про що будемо говорити? Просто так. Про погоду, про тварин, про все, но ні про що. Ну, про війну не говоримо, звичайно.
Чоловік пані Алли у мирний час був бригадиром тракторної бригади. У дві тисячі п'ятнадцятому році його призвали в АТО. У дві тисячі двадцять другому він не чекав на запрошення.
двадцять четвертого об'явили, і в п'ятницю він вже почав нервуватися, чого нас не кличуть, чому нас не збирають, я їду. Я кажу, автобуса немає в городок, в п'ятницю не було вже автобусів. А тут нам позвонили, що повістки дають. І він, я вже йду, я кажу, так хоч наріж січки корові, кажу, тоді підеш. Ну і десь за дві години позвонили, що вже приходити. Він пішов, дзвонить до мене, моя повістка де? Каже, в мене в кармані. Принеси, бо без неї в автобус не сидять. Поїхав. Як не я, то хто? Він сказав і пішов.
Сьогодні життя пані Алли від дзвінка до дзвінка. Сама не телефонує, лише чекає на звісточку. Та найважче, каже жінка, пережити довгі дні невідомості. А ще пані Алла відмічає, що ця війна змінила не тільки дорослих, але й дітей.
Раніше, як ми водили до пам'ятнику загиблих воїнів, розказували про Велику Вітчизняну війну, діти не сприймали, вони не слухали. А тепер в класі є дівчинка, в якої батько теж воює. У нас було побудувати речення, щоб я побажав своїй Україні, коли ми говорили. То всі діти сказали, що хочуть миру, хочуть спокою, хочуть, щоб війна закінчилася, хочуть, щоб всі були вдома. От, ну, діти подорослішали. От не підсвідомо, але вони стали доросліші. Стали такі серйозніші, менше дурачаться, ну такі.
Відповідаючи на запитання про те, що ж її підтримує дружину військового, пані Алла відповідає, що це робота, учні, рідні та найдужче оптимізм та бойовий дух Ігора.
Ніколи він ні на що не жаліється. Ні на труднощі, нічого не вистачає, чи не вистачає, чогось, з ним все добре. От тільки от подзвонив вранці, що не можу дозвонитися, що сталося? Я кажу, ну та що, у нас світла немає.
Яка в тебе як? В мене все добре. Він налаштований на перемогу, він каже, все рівно, каже, ми переможемо.